Друзі, ви на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Ми вас вітаємо. З вас подобаєчка чи вподобаєчки. І підписка, якщо ви не підписані, і поширення інформації. Ми вам будемо вдячні за це. А з нас хороший, якісний, професійний контент. І тема сьогоднішнього відео, друзі, це алгоритм розрахунку норми азотних добрив в залежності від вологи в ґрунті. Це дуже важливо, друзі. Через те, що сьогодні одна із проблем низької врожайності озимої пшениці, друзі, це або надмірне внесення азотних добрив на фоні дефіциту вологи. І рослина тоді вона просто від токсичності азоту, вона може від підвищеної транспірації, вона може просто не добирати, не давати той потенціал, який закладений в сорті. Розумієте? Або навпаки, маючи хороше зволоження в регіоні, ми не додаємо той же самий азот. Менше це впливає, цей фактор вологи на інші поживні речовини, тобто на їх засвоєння. Але там також є певні нюанси. Но ми сьогодні говоримо за алгоритм розрахунку норми азотних добрив. Тому, друзі, залишайтесь до кінця. Сподіваємося, дана інформація вам буде в нагоді, і ви будете знати, а скільки ж дійсно необхідно вносити потрібно азоту. Через те, що ми вже попереду зима, сьогодні вже йде період бюджетування, планування, всі вже шукають гроші, де придбати чи селітру, чи кас, чи карбамід, положити в складі через те, що ми всі знаємо, що в січні, в лютому азотні добрива на 20-30% будуть завжди вищі в ціні. А скільки купляти азотних добрив, особливо для підживлення озимої пшениці, в зимовий період, весняний період, вам потрібно знати. По чисельним літературним даним, для отримання однієї тони озимої пшениці потрібно десь в середньому 30 кг діючої речовини азоту. Тобто можна там, якщо ми плануємо отримати 7 чи 8 тонн, давайте візьмемо 7 тонн, умножаємо на 30, це 210 кг діючої речовини азоту. Але сьогодні на планеті Земля, мабуть, немає фермера, який вносить таку норму азотних добрив через те, що він останеться без штанів. Тобто, наскільки дорога одна діюча речовина, вартість діючої речовини, вона сягає там понад 60 гривень за діючу речовину, що рівень окупності, ну, тобто він не окупиться ніколи, розумієте? Ми не зможемо отримати більше там 4-5 тонн, наприклад, урожайність озимої пшениці на фоні високих норм внесення азоту. Тому, друзі, сьогодні існують різні алгоритми, різні методики, які дають можливість все-таки оптимізувати норму внесення азотних добрив і отримувати дійсно реальні врожаї. І не витрачати даремно кошти на дорогі азотні добрива. Тому, друзі, як вірно порахувати? Насамперед, ми маємо з вами знати наявність вологи в метровому шарі ґрунту. Коли? Це необхідно, друзі, промоніторити і перед входженням озимої пшениці в зиму, тобто поки земля, ґрунт не замерз, в листопаді місяці зробити. А потім це зробити в березні місяці, коли ґрунт відтане, ну, якщо він замерз. І далі розрахувати норму внесення азотних добрив. Я зараз просто приведу приклад вам для зручності, щоб ви розуміли, про що йде мова. Друзі, наприклад, в метровому шарі ґрунту ми зробили термостатно-ваговим методом, відібрали ґрунт, здали в лабораторію, чи в себе ви маєте можливість, є термошкаф, бюксики, бур, і ви зробили в себе в господарстві вміст вологи. Є формули, це не дуже важко робити і не дуже дорого, друзі. Я завжди рекомендував, коли є 3-4 друга фермера, можна скинутися, купити термошафу, бур, бюксики, і є формула, і відбирати ґрунт і робити вологу для себе. Ну, наприклад, по тому чи іншому полю. 160 мм ми нарахували. Найкраще це робити, друзі, навесні. Восени ми просто дивимося, а скільки вологи має пшеничка перед входженням в зиму, а потім порівнюємо із вологою, яка є навесні перед відновленням вегетації. Це дуже важливо. Ми будемо знати просто ту різницю. Через те, що волога, друзі, може вимерзати, випаровуватись навіть і в зимовий період, і ви знаєте, що є і зимові посухи. Коли відсутність снігу, вітра, особливо на півдні місяці, восени вологи було в метровому шарі 170 мм, а весною 120. 40 мм чи 50 мм тютю. Ну, випарувалося, вимерзло і її не стало. Якщо ми плануємо, наприклад, 120 кг азоту внести, чи 140, 130 кг під певний врожай озимої пшениці в себе на полі, друзі, то зазвичай 20% всього азоту вноситься восени. Тобто від 120 чи 130 кг ми беремо 20% і даємо ми чи як стартові добрива під час сівби, з комплексними добривами, чи, можливо, вносимо частково основні добрива під культивацію, якщо немає там банок для внесення добрив. Тобто ми рахуємо цю частку на осінь. А іншу частину азоту ми вже даємо по мерзлоталому ґрунту і в період виходу пшениці в трубку, або краще перед виходом пшениці в трубку. Тому повертаюся я до весни. Зробили ми в метровому шарі і виміряли 160 мм вологи. 160 мм вологи. Тепер, що ми маємо знати, і це дуже важливо, друзі. Ми маємо з вами знати, а скільки буде вологи в березні, квітні, в травні і в червні місяці. Це основні місяці для росту і розвитку озимої пшениці. Ви скажете, а як я можу це знати? Друзі, дуже просто. Це багаторічні дослідження. Або ви їх самі проводите, або ці дані ви можете взяти десь метеостанції є, можливо, метеопункти є, але вони завжди існують, оці дані. Тобто розподіл вологи, багаторічні дані по місяцям. Якщо в нас, наприклад, це для прикладу, для зручності підрахунку, в березні, в квітні, в травні, червні випадає по 50 мм, для прикладу, то це ще 200 мм. Тобто до оцієї вологи 160, яка є в метровому шарі, ми додаємо 200 мм імовірних вологи, яка може надійти на пшеничне поле з атмосферними опадами. Всього взагалі в нас виходить, друзі, скільки в нас виходить 360 міліметрів. 200 плюс 160, які є в метровому шарі, це 360 міліметрів. Тепер, друзі, що нам необхідно порахувати? Нам необхідно порахувати, а який ми можемо отримати потенціал озимої пшениці на основі цієї вологи, яку ми отримуємо, і з ґрунту, і з опадами. Що ми робимо? Ми знаємо, це наукові дані, вони можуть там плюс-мінус бути різні, але десь 60 міліметрів необхідно для отримання одної тонни зерна пшениці. В залежності від регіону ми беремо 60, 360, ми ділимо на 60 і міліметрів, отримаємо 6 тонн. Тобто потенціал пшениці на фоні тієї вологи, яка є в ґрунті, і ми отримали з атмосферними опадами, 6 тонн.
Різниця може бути, друзі, в урожайності в залежності від різних даних по волозі. Якщо у вас не 160 мм, а 100, і за березень, травень, квітень, ну, березень, квітень, травень, червень ви також не 200 отримали, тоді була зовсім інша цифра. Зараз ми отримуємо 6. 6 тонн для отримання одної тонни зерна, як я вже говорив на початку, в середньому потрібно 30 кг діючої речовини азоту. Це середня цифра. Дехто, можливо, скаже 32 кг, хто 25, але науковці так от дійшли до такого висновку, що 30 кг. Нехай, можливо, мене поправлять, якщо я не правий. Тобто 6 тонн ми умножаємо на 30 кг діючої речовини азоту, і ми отримаємо 180 кг азоту для отримання 6 тонн. Але це ще не все. Не спішіть переходить, виключатися через те, що ви махнете рукою і скажете, так хто буде вносити 160 кг. Тепер ми рахуємо деякі поправки. А скільки в нас азоту є в ґрунті? Наприклад, 1% гумусу. Якщо ви знаєте, що у вас на полі 3% гумусу, це 20 кг діючого азоту. Тобто 3% це 60 кг діючого азоту. Тобто від 180 ми віднімаємо 60 і отримуємо вже 130 кг. Це вже більш реальна цифра, друзі. 130 кг. Тепер ми можемо зробити поправку на попередник. Озима пшениця сіється по різним попередникам. По гороху, по сої, по соняшнику, по силосній кукурудзі. В середньому ми можемо десь ще знати, що з рослинними рештками, ну, йде процес мінералізації, втрата азоту. Але, друзі, по нормальним попередникам ми можемо ще мати до 30 кг діючого азоту. Тобто від 130 ми віднімаємо ще 30 і виходить у нас 100 кг діючого азоту. Для отримання, наприклад, 6 тонн на фоні тої вологи, яку ми маємо. Розумієте? Ми можемо зробити аналіз ґрунту на вміст мінерального азоту і відняти його потім від отого валового азоту, який ми порахували з вами, скільки ми можемо отримати від тої вологи, яку ми маємо. Дуже просто, абсолютно простий алгоритм розрахунку, але він потрібний. Через те, що бувають такі випадки, що ми вносимо азот, потім вологи немає, і, як я вже говорив, пшеничка просто вона не випаровує вологу, вона висихає, не наливається, не добирає і білок, і клейковину, і ми втрачаємо і кошти від внесених добрив і від недоотриманої вигоди, тобто врожаю. Друзі, напишіть в коментарях, а як ви рахуєте, це нормальний алгоритм, чи, можливо, ви рахуєте по-іншому. Це також буде досить цікаво. Дуже просто і зручно. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. На все добре, до зустрічі на каналі. Пока. Збирання сої в цих складних умовах з підвищеною вологою. Вже сьогодні необхідно вам задуматися, а яку сою, яке насіння ви будете сіяти в наступному 2026 році.